Існує притча, коли народжується дитина, Господь благословляє її у білий світ своєю рукою. Покладе на голову – мудрою буде, покладе на серце – милосердною, покладе на руки – майстром слова та діла. А цій людині Господь одночасно поклав свою руку на голову, серце і руки. Ім'я цій людині – вчитель.
Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя, свято ж яке, освітянській великій родині дітвора шле вітання палке.
Всесвітній день мандрує по землі, онлайн працюють впевнено всі учні, у вайбері гортають сторінки, з учителем, як завжди, нерозлучні.
Хай буде мудрість, вчителю, твоя, для мене откровенням на майбутнє, бо схожий ти на справжнього героя, бо дистанційно з учнями присутній.
Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани і любові, і пошани за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю ваші діти щиро вам даруєм квіти.
Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла.
Треба визнати всім прямо, що вона як рідна мама, і підтрима, і насварить, розбере проблеми вмить.
Ми ставали усе більші, з кожним роком розумніші, а учителька із нас згуртувала дружній клас.
Хай же сонце і сміється, та усе в житті вдається. Ми засвоїмо устрок, найважливіший урок.
Краще вчительки немає, кожен нас це добре знає, тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Хай робота не наскучить, учні хай вас поважають, хай на звершення великі, безперечно надихають. Сил, здоров'я вам, терпіння, нервів лиш, міцних, звичайно, мислити лиш позитивно, вчити дітей тільки файно.
Усі зустрічі з вами цікаві, охочі, газонами сяють учительські очі, а учні у школі працюють на славу, і вище ваш труд хай цінує держава.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить. Натхнення безмежно вам у цій справі. Хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Учитель на диво завжди креативний, працює успішно в Zoom і онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає. Він дошку покаже інтерактивну і фоном приємним здивує щодня. Із вчителем завжди працюють активно, йому в цілім світі ніхто не рівня.
З Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Працюється легко вам хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаєм, всього вам найкращого в світі бажаєм.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаю міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку. Хай буде в житті вашім все у порядку.